Чи жила б я в Португалії цілий рік? Вже 9 місяців, як я живу в Португалії, і скажу, що я б десь з середини січня по середину травня, тобто на 4 місяці, обирала б собі іншу країну з більш помірним і сухим кліматом. Саме в цей період дуже підвищена вологість, тому що йдуть дощі. Дощі можуть йти просто тижнями, там може йти 3 тижні, просто не зупиняючись весь час. І ти просто елементарно не можеш вийти навіть прогулятися. А я вже мовчу про те, що в цей період дуже сильно зводиться пліснява в багатьох квартирах, і з нею треба якось боротися. Більш детально про квартири розповіла в ось цьому відео. Тому так, саме на зимовий період, цей зимово-весінній період, я б обирала іншу країну з більш таким сухим кліматом, хоча б 2 місяці. А ви б обирали для себе зимовку в інших країнах чи залишились би в Португалії?